Черкащина прихистила вже півтори тисячі переселенців. Особливо їх побільшало після переміщення сепаратистів у Донецьк і Луганськ. Останніми днями сюди прибувають до півсотні східняків. Натомість дві родини зі Слов'янська вже мріють про повернення додому. Про це пише одна з черкаських газет. Більше цікавого з новодруків у нашому огляді.
У сільських водогонах і криницях Черкащини погіршала вода. Санепідеміологи вкрай стурбовані. На їхню думку, змінити ситуацію може лише передача водогонів у власність органів місцевого самоврядування. Так буде змога їх ремонтувати. Усі подробиці читайте на сторінках «Вечірки». Німець збудує на Черкащині молочну ферму. Для свого бізнесу обрав селище Маньківка. Початковий капітал – один мільйон двісті тисяч євро. Частину обладнання фермер планує привезти із батьківщини. Що спонукало іноземця обрати нашу країну для підприємництва, дізнавайтесь із газети «Акцент». Безхатьки прибрали на Лочарці, повідомляє інтернет-видання «Прочерк». Безпритульні зібрали понад тридцять мішків із непотребом. Серед мотлуху були матраци, одяг, бите скло та використані шприци. Посприяли цій толоці дільничні інспектори. Шпола залишається вірною Леніну. Депутати-батьківщинівці тамтешньої міськради стверджують, що понад вісімдесят відсотків шполян проти перейменування вулиці Леніна на Небесної Сотні. Вони кажуть, що провели опитування серед містян. Подробиці читайте у прес-центрі.